Всім доброго, шановні підписники, не підписані. Сьогодні пропоную вам познайомитись, оглянути скутер японський Yamaha Jog SA39 ZR. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Красива така спортивна моделька з, скажімо так, прекрасним дизайном сучасним. От, економний, інжекторний і ще й на водяному охолодженні. І ще в нього є крутий спойлер, крута накладка на глушник, красивий спідометр, модні ручки. От так виглядає ЗР. В принципі, симпатичний дуже, з білою оптикою, з червоненьким супортом, з амортизатором. Все в колір, все в тонус і все дуже-дуже красиво і гармонійно, включно з ручечками, як ви помітили. Ну і давайте детальненько з вами подивимося, що там у нас. Задня гума стоїть якась у Ніллі, практично нова, це слікова гума. От гарний, красивий і, в принципі, рідкісний аморт рідний, це газомасляний так званий, чи повітряно-масляний. Сюди він, здається, навіть підкачується. Ну, така амортизація в ЗР тільки. Далі в чудовому стані гальма, прозора оптика у ЗР, світлодіодний спойлер. Далі що? Чорний перламутровий колір. На сонечку видно, який красивий. Так, рідненьке сидіння, сидіння заводське. Під сидінням два рідних дзеркала заводських. Так, що у нас сидіння? Сидіння щось показує, здається, 09. 9 рік. Хоча навряд чи сидіння буває у нас хитрістю. Так, два ключі. Один від запалення замка, а один від бака. Так, а що у нас бак? Бак показує 12 рік, кришка бака. Коротше, міняне або сидіння, або бак. Кришка бака, або сидіння 9. Сидіння в чудовому стані, а бак свіжіший. Скоріш за все, вона 12-го року. Скоріш за все, але це не точно. Так, один ключик Yamaha, а один якийсь інший. Тобто, да, щось, мабуть, не так. По ключиках потрібно розбиратися, але куди який іде, я ще не зрозумів. Потрібен, як то кажуть, досвід. Так, ні, той туди взагалі не підходить. О. Так, а цей підходить, але не тією стороною, да? Да. Коротше, один ключик і спеціальною стороною підходить. От такий красивий спідометр, жовтенький, гарненько світиться, в принципі, вночі. 11648 пробіг. От такі ручки з відбійниками стоять.
Далі. Без подряпин, без дефектів. Красива ЗР в чудовому стані. Передня гума Dunlop. Я б, мабуть, що зробив? Я б, мабуть, Dunlop поставив би назад, а наперед поставив цю слікову. Хоча, хто його зна. Можливо, і так правильно, але я б зробив собі, мабуть, отак, як я і сказав. Так, диск гальмівний, в принципі, по товщині в чудовому стані, відсотків 10, можливо, якогось зносу є. Красивий супорт, колодочки в чудовому стані без питань. Абсолютно. Легкосплавні красиві диски у ЗР-ки. Диски красиві, такі як зірочка. Ну і взагалі вигляд має шикарний. Сама модель, в ній є все в плані дизайну, в плані економії, в плані витривалості на рахунок водяного охолодження і невеличкого, скажімо так, конструктивного дефекту цієї модельки. Також, я думаю, багато хто знає, це в нас помпа, але помпа вирішується, все працює і моделька дійсно на сьогоднішній день одна із самих-самих популярних. Тобто, бути точніше, сама популярна, це 36-та модель, а ЗР і так далі, я думаю, що нічим вони не відрізняються. Тільки ЗР-очка, звичайно ж, симпатична, симпатичніша. Красивий спойлер. Ідеальна чиста робота двигуна. Прекрасно працює двигунчик взагалі. 10 із 10. Все чудово. Так, світло працює. Ближній, дальній, поворотнички, спойлер, все по електриці повністю працює. І бібіка працює, і поворотнички, все супер. І як завжди, невеличкий тест-драйв, а навіть датчик бака працює. Невеличкий тест-драйв, що можу сказати? Гарна модель, зручна, підійде абсолютно всім. І моделька при правильному догляді, по правильному ТО, ходить двигун і 50, і 80 тисяч пробігу, тобто дуже і дуже надійна техніка. І по запчастинах на неї є все абсолютно. Так що купуйте.
З моєю вагою в 90 кг в от таку вітряну погоду біжить 60, максимально 60, і це круто. В принципі, вони більше і не мають їхати за 55. Так що ЗРК в чудовому стані, як і всі люблять, 60 їде. Все чудово по варіаторній системі. Тут абсолютно все рідне, все оригінальне. Дивіться, як вона виглядає. Ну, ЗРК, звичайно ж, в чорному кольорі має красивий вигляд, все воно так гарненько, красиво і максимально по-дорослому. Кому подобається, не прогавте, телефонуйте, контакти та посилання на телеграм-канал з наявною технікою на сьогодні в описі під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції для вас. І ставте ваші вподобайочки. До нових зустрічей.